На прес-конференції за участі представників засобів масової інформації Костянтинівки і Дружківки комбат батальйону Артемівськ Костянтин Матєйченко своє вступне слово розпочав з вітань на адресу вчителів, які відзначають своє професійне свято цими вихідними. Поздравляю всіх педагогів, злаю. Всего наилучшего. Ну і в наше время, наверное, самое главное, это мирное небо над головою. Далі комбат перейшов до головного – розвіншування міфів і про себе, і про АТО на Донбасі. От вся Україна воює на Донбасі. Казалось би, так? Да? Ну, десь відчасті там з якимось негодованням, а де ж Донбас, чому сам? Я всім кажу, що ні, хлопці, я житель Донбасу, я воюю тут. Многі тут Тоже вот говорят там жители Донбасса, там где-то как-то там кто как воюет. Тоже я всем говорю, вот я житель Донбасса. Знаете, мне очень приятно сегодня пресс-конференция в городе Константиновка это тот город, где я родился. Крім того, саме через дезінформацію, за словами Костянтина Володимировича, людей заплутали ще під час так званого референдуму. Да, может люди шли на референдум. Я всем всегда потом говорил, людей просто обманули, просто обалвали. Когда говорили о том, що ДНР это что то буде велика, хороше явська на ну, довго можна говорити. Э, Якщо взять, взяти допустимо составляющую, составляющу, політичну составляющу без образования з каким то своїм укладом життя могли в повірити і скажем так, основну в повірили вирішення конфлікту у Донецькому регіоні. Комбат бачить лише мирним шляхом, поступово повертаючи людей до повсякденного життя, як це було у красному лимані. пусть бросят оружие и придут. В итоге они придут к своим семьям. В итоге, я говорю, поймите правильно, они будут или уничтожены в бою, или, извините, лет 15 им грозит. Пусть придут, их никто не тронет. И вы знаете, наверное, спустя, может, проходит там 2-3 недели, мне звонят директора предприятия, говорят, его не было 2 месяца. Где-то ж бегал. Он вышел на работу, как ничем не бывало. Мы знаем, что он был там в лесах. Что делать? или ничего не делать. Он вернулся от мирной жизни. Это большой плюс. В тем, переважно все зависит от самих жителей міст. Перш за все, они сами мают сказать «ни голосы наголосив Костянтин Матейченко. Уважаемые жители Донбасса, но теперь-то мы уже насмотрели, что данная позиция наша хата с краю приводит как раз, знаете, как может быть, сотня другая взяла в руки оружие. А мы-то отвернулись. Мы-то вовремя не сказали, что это не надо. Мир прежде всего От це ти мислю я хочу звернутися, Що мір всього. відповідаючи на запитання журналістів, комбат запевнив, його бійці добре оснащені і мають усе необхідне для оборони рідного краю.